Ваші відповіді. 3, 4, 4, 1, 4, 1. Правильна відповідь 4. Це карта «Мир». Початок чого-то нового. Все. А тепер третій раунд. Отже, ви вже навчилися, ви вже такі гарні, такі розумні, що я вирішив надати вам можливість вибрати карти самим. Отже, зараз фінальний раунд, і це найважливіша подія всього вашого навчання в Нобелі. Отже, тепер підніміть карти догори, щоб я їх бачив. І я зроблю за ними розклад. Отже, поїхали. Ви все ж таки справилися. Це початок нового життя в університеті. Не буде. Ось, і що я можу сказати за запитання? А запитання буде наступне. Запитання, що з цього всього означає, що ви занурилися усіми фібрами душі повністю з головою, як кажуть, у освітній процес. 30 секунд. Ось час всплинув. Отже, чекаю на ваші відповіді. 4, 5, 2, 4, 5,
5.
5. Отже, правильна відповідь – це дурень. Цифра 4.
Якщо буде нічия, ми проведемо фінальний раунд з учасниками, котрі набрали однакову кількість балів.